Вітаю! Вас найняли нічним адміністратором у корчму «Червона зоря», триповерхову будівлю, вкриту мохом, де ви заселяєтеся з авторучкою, а вас ніхто не питає про виписку. Вакансія була розміщена на аркуші паперу, прикріпленому скотчем до задніх дверей вокзалу Івано-Франківська, без номера телефону, без адреси електронної пошти, лише з однією загадковою фразою: «Нам потрібен хтось, хто впорається з ніччю». За вказаною адресою траси Т нуль дев'ять нуль шість між селами Ямниця та Угринів ви приїхали перед заходом сонця. Вивіска пансіонату блимає, наче втомлене око, половина літер вицвіла, а біля стійки реєстрації пахне старим деревом, жасмином із вичерпаним терміном придатності та чимось, що ви не хочете впізнавати. Менеджер не з'явився, вас ніхто не привітав. На прилавку була лише дерев'яна коробка з вашим іменем, написаним від руки, заплямована табличка з іменем і товстий конверт із червоним штемпелем. На звороті вицвілими літерами «Правила нічного виживання». Ви не повинні його відкривати, але ви вже зробили. А тепер вам доведеться стежити за кожним. Правило один. Ніколи і ні за яких обставин не відповідайте на дзвінок після третьої сімнадцять ранку. Вночі в залі панує повна тиша. Годинник на стіні, старий і неправильний, здається, вагається перед тим, як відзначити кожну хвилину. Іноді він пропускає дві секунди, інший раз він повертається назад. Але рівно о третій сімнадцять завжди дзвонить. Ви не побачите, що хтось увійде. Двері залишаються замкненими. Ні машини не приїжджають, ні тіні на склі. Звук дзвона сухий, металевий, наче хтось дзвонить у нього з придушеною злістю. І лунає довше, ніж слід, ніби вібрує в кістці, а не в повітрі. Коли ви почуєте це вперше, ви відчуєте природню цікавість будь-якого нового портьє. Ви подумаєте, що це помилка, що, можливо, комусь потрібна допомога. Те, що відповідати на дзвінки, є частиною вашої роботи. Але це не так. Хто дзвонить після третьої сімнадцять, той не шукає кімнати. Він перевіряє, чи дотримана зміна. Якщо хтось збирається порушити правило, і якщо його зламати, він заходить. І йому не потрібно реєструватися, йому просто потрібні відкриті двері. Правило два. Якщо дівчина в номері шість просить чаю, подавайте тільки воду з-під крана з чоловічого туалету.
Вона завжди запитує м'яким, майже ввічливим голосом, наче зійшла зі старої книжки чи забутої п'єси. Вона непомітно стукає в стійку реєстрації близько двадцять три сорок і каже: «Мені б хотілося легкого настою, будь ласка». Вона не наполягає, не посміхається, не повторюється. Вона просто чекає. Не питайте її, який чай вона хоче, не пропонуйте їй варіантів, не намагайтеся вразити її імпортними пакетиками або свіжим листям чаю. Кожна спроба доброти карається й досі. Останнього стажера, який наважився приготувати настій ромашки з медом, знайшли сидячим на підлозі складу з розплющеними очима та зашитими нитками для вишивки губами. Вона ненавидить м'яту, вона ненавидить болдо, і вона ніби впізнає запах здалеку ще до того, як чайник засвистить. Вода з крана чоловічої ванної кімнати тепла у звичайній білій кухлі. Передача обома руками, голова трохи опущена. Зачекайте, поки він зникне в коридорі, перш ніж дихати знову. Ніколи не дивіться їй на ноги, ніколи не питайте її імені і ніколи, ні за яких обставин не слідуйте за нею до її кімнати. За цими дверима є звуки, які не належать жодній відомій мові. І постійно чути луну, як щось капає, хоч кранів там немає. Правило три. Прибиральниця, яка приходить по понеділках, не працює в корчмі. Вона не заходить через вхідні двері. Її ніколи не бачили в стандартній уніформі, і вона ніколи не була на платній відомості. Вона з'являється одразу о четверта нуль шість ранку, завжди по понеділках, штовхаючи іржавий візок для прибирання, який скрипить, ніби протестуючи проти ваги пам'яті. Не взаємодійте. Вона не відповідає на привітання, її не турбує ваша присутність. Її очі залишаються напівзаплющеними, ніби вона бачить лише те, що їй підходить. Поділ її сукні завжди вологий, а рукавички, навіть чисті, виділяють запах старої лаванди, змішаної з хлором і вареним м'ясом. Вона прибирає лише кімнати, де була смерть. Неважливо, чи вилучили тіло, чи була довідка, чи все тихенько стерли з обліку. Вона знає. І коли вона штовхає свій візок у кімнату, це тому, що хтось не полишив його добровільно. Якщо в будь-який момент вона перетне коридор і попрямує до вашої кімнати, не розпитуйте її. Не просіть пояснень. Негайно замкніться у ванній і вимкніть світло. Ляжте на килимок, підтягніть коліна і залишайтеся нерухомими. Вона увійде лише якщо вважає, що кімната порожня. А якщо трапиться відчинити двері, прикинься рушником. Вона поважає предмети, вона ніколи не торкається рушників. Ще. Правило чотири. Сніданок повинен бути поданий до сходу сонця.
Немає точного часу, є тільки запас міцності, якого необхідно суворо дотримуватися. Перше світло світанку торкається вікон їдальні між п'ять нуль один і п'ять сімнадцять, залежно від пори року. Ви повинні мати все готове до чотири сорок п'ять. Розкладені тарілки, викладені столові прибори, трохи підігрітий хліб і закритий холодильник. Холодильник старого зразка від бренду «Дніпрохолод» на перший погляд виглядає нешкідливим, білим, з хромованими ручками і постійним дзижчанням, схожим на тихий гул здалеку. Але він не призначений для того, щоб залишати відкритим при природному освітленні. Менеджер залишив приклеєну збоку записку: «Не відкривай після світанку, це не метафора». Протягом ночі його вміст залишається стабільним. Молоко, фрукти, нарізка, пляшечки з рукописними етикетками, що містять каламутні рідини. Нічого не здається незвичайним, поки перші сонячні промені не торкнуться кахельної підлоги. У цей момент внутрішня температура холодильника не підвищується, воно змінюється. Змінюється і звук, низький поп, наче всередині щось перебудовувалося. Був один випадок, коли працівник, який запізнився, намагався приготувати тацю о п'ять двадцять шість ранку, але на раковині виявили лише фартух у складеному вигляді. Вміст холодильника того дня почав видавати шум, схожий на дихання. Протягом трьох тижнів. Подавайте каву до сходу сонця. Ретельно закрийте холодильник. І ніколи не дивіться прямо всередину, якщо ви почуєте шепіт зсередини. Довгі погляди вона сприймає як запрошення. Правило п'ять. Ніколи не спіть між два сорок чотири і три дванадцять. Цей проміжок часу не згадується в жодному офіційному посібнику з пансіонату, але всі, хто був перед вами і все ще розмовляє, дають ту саму пораду – не спати. Навіть якщо доведеться кожні три хвилини витягувати шнур з розетки і торкатися його пальцями. Спати в цей період не тільки ризиковано, це запрошення. Рівно о два сорок чотири ночі чути характерний скрип дверей до кімнати дев'ять. Він не закривається належним чином, але його ніхто не може виправити. Гість номеру дев'ять спускається по сходах легкими, неквапливими кроками, наче багато років повторював один і той же ритуал. Він завжди одягнений у сіру куртку, яка виглядає мокрою, і запалену сигарету, яка ніколи не димить. Для уважного носа відчувається слабкий запах горілого лаку. Вона не дивиться прямо на вас. Вона стоїть біля вікна, її обличчя частково освітлює вивіска корчми зовні. Коли вона говорить, її голос не збігається з тілом, він дитячий, нерішучий, як касета, відтворена задом наперед. Вона завжди ставить одне й те саме питання. Ви бачили мою дочку?
Ви ніколи цього не бачили. Це правильна відповідь. Навіть якщо ви знаєте, що дитина на старій фотографії на стіні в коридорі схожа на ту, яку ви бачили під час входу в кімнату тринадцять. Навіть якщо ви почуєте пронизливий сміх, що долинає з вентиляційного отвору о три нуль один ночі. Навіть якщо напередодні ввечері у вашій кишені опинилася записка з написом «Вона у мене». Скажи «ні». Спокійно, без вагань. Потім мовчіть, поки вона знову не підійде. Якщо з якоїсь причини вона не підійде, не вставайте зі стільця, не підходь до вікна і перш за все не вимикайте світло в зоні прийому гостей. Вона віддає перевагу темряві. І все, що вона віддає перевагу, вона залишається. Правило шість. Якщо на кухні радіо грає пісня «Щедрик», вимкніть загальну електрику на тридцять три секунди. Радіо на кухні ніколи не було сучасним, але воно завжди працювало. Він виглядає старим, як і все інше в цій корчмі, і це єдине обладнання, яке не постраждало від часу. Удень він грає тихі мелодії, можливо, щось, що пасує до старомодної атмосфери місця, але вночі, ну, вночі він грає найдивнішу пісню, прискорену версію «Щедрика», також відомого як «Carol of the Bells». Коли це станеться, не вагайтеся, негайно встати, спокійно, але не зупиняючись, пройти через коридор і підійти до панелі запобіжників на задній стіні. Головне – не дивитися на радіо, не дивіться на це навіть на секунду, тому що звук, який спочатку буде тихим, поступово стане голоснішим, ніби він виходить з вашої внутрішньої сторони. І якщо почуєш останній удар, буде пізно. Вимкніть головний вимикач живлення рівно на тридцять три секунди, ні секунди більше, ні секундою менше. Якщо ви перевищите цей час, звук буде посилюватися, поки хтось звідкись із будівлі не викинеться з вікна. Менеджер ніколи не пояснював, чому так відбувається, але це постійне явище. І ніхто вам не каже, що тіло, яке викидається у вікно, не зникає. Це залишається там як неприємний спогад. Отже, якщо ви розумні і хочете уникнути зникнення іншого гостя, робіть те, що потрібно. Запам'ятайте правило тридцять три секунди точно, без помилок. Правило сім. Двері в кімнату тринадцять завжди замкнені, і так повинно залишатися. У дверях немає нічого особливого, немає жодних символів, жодних позначок, нічого, що виділяло б його серед інших. Але що б ви не робили, двері в кімнату тринадцять ніколи не відчиняйте. Як би ви не порушували правила, як би вас не спокушали, не тягніть ключ, який завжди буде висіти на стіні біля коридору.
Менеджер, коли він нарешті з'явився, один раз, лише один раз, він згадав кімнату тринадцять одним реченням. «Якщо ви знайдете ключ, не думайте використовувати його», – сказав він, ніби це було настільки очевидним, що не потребувало пояснення. Більше він нічого не сказав, але якщо ви піддастеся спокусі й візьмете ключ, ви дізнаєтеся, що кімната тринадцять належала багатьом людям. Ті, хто увійшов, ніколи не виходили, але не так, як ви думаєте. Вони залишаються там невидимі, повзають по кутах кімнати, спостерігаючи за кожним вашим кроком. Одні кажуть, що чують шепіт за дверима, інші кажуть, що всередині дивно тече час. Якщо ви коли-небудь знайдете ключ і матимете достатньо сил, щоб повернути його, ви виявите, що в кімнаті не просто історія. Воно тримає душі. І якщо ви відкриєте його, ви можете випустити одного з них, або вас затягне всередину. Тож якщо ви знайдете ключ, не використовуйте його і навіть не думайте пустити його в свої руки. Найбезпечніше – кинути ключ у колодязь за теплицею. Або, якщо вам так зручніше, проковтніть. Це здається найбезпечнішим варіантом, оскільки ніхто ніколи не наважувався побачити, що відбувається, коли використовується ключ. І якщо хтось коли-небудь запитає про кімнату тринадцять, просто скажіть, що вона завжди була там, але насправді її ніколи не закривали. Правило вісім. Ніколи не використовуйте рожеве мило. Це не мило. Коли ви заходите у ванну кімнату, це легко помітити. Рожевий шматочок мила завжди поруч, на краю раковини, на виду, як звичайний гостинний предмет меблів. Його колір яскравий і привертає увагу, і він виглядає привабливо завдяки своїй ідеальній м'якій формі. Але саме в цьому і полягає небезпека, тому що хоча воно виглядає м'яким і привітним, це не шматок мила. Те, що перед вами, це данина поваги, але не так, як ви могли б подумати. Її поставили там на згадку про останнього гостя, який наважився поставити забагато питань. Естонець, який в останню ніч не був задоволений лише тим, що міг запропонувати готель. Він почав розпитувати про речі в шафах, плями на стінах, шум у коридорах рано вранці. Питання, які ніхто не повинен ставити. Він був надто цікавий навіть для такого місця. Після годин допитів він нарешті попрямував до ванної кімнати. Коли він побачив рожеве мило, то не втримався. Він використав це. Це було немудре рішення, але воно могло бути останнім, яке він коли-небудь прийняв.
Що сталося далі, ніхто не знає напевно. Ми знаємо лише те, що його так і не знайшли. На його місці було мило. І він залишився там досі, дивна й похмура данина гостю, який не знав, коли зупинитися. Рожеве мило з усією своєю м'якістю та солодким ароматом має жахливу мету. Це не очистить вас, це вас не заспокоїть, це поглине вас. Кожна бульбашка, яка утворюється під час торкання вашої шкіри, свідчить не про свіжість, а про темні спогади, які повільно охоплюють вас. І якщо ви вчасно не усвідомите, що відбувається, ви можете стати частиною історії, яку ніколи не розкажуть. Отже, якщо ви достатньо розумні, щоб знати краще, тримайтеся подалі від рожевого мила. Це нагадування про те, що відбувається з тими, хто ставить забагато питань. Правило дев'ять. Якщо ви почуєте тричі стукіт у вікно о чотири сорок чотири, помахайте лівою рукою. Незалежно від того, що ви робите або наскільки далеко це здається, якщо о чотири сорок чотири ранку ви почуєте рівно три стуки у вікно вашої спальні, знайте, що ви не самотні. Хтось чекає вашої відповіді. Найрозумніше відповісти простим помахом. Але є одна ключова умова – використовуйте ліву руку. Постукування завжди ритмічне, точне та має відтінок нетерпіння, ніби людина на іншому кінці була там набагато довше, ніж ви думаєте. І ця людина чекає не будь-якої, а правильної відповіді. Якщо ви використовуєте праву руку, щось станеться, і не буде добре. Коли праву руку підняти або як нею помахати, десь у місті Коломиї людина, будь-яка людина, без видимої причини, втратить очі. Це не буде випадковістю, це буде точний процес. Тихий обмін, який відбувається щоразу, коли хтось порушує це правило. Що ще дивніше, коли це трапляється, ніхто ніколи не дізнається, хто жертва. Як сталася втрата, вони не пам'ятають. І що ще гірше, ніхто не пам'ятає, як це почалося. Тож рекомендація проста. Почувши стукіт, помахайте лівою рукою. Не задавай питань, не дивіться, просто стежте за рухом. Других шансів немає. Правило просте і перевірене. Якщо помилитеся, то вартість буде оплачена в Коломиї, а чи одного разу втрачені не повертаються. Правило десять. Камін в головній кімнаті не можна розпалювати. Камін здається нешкідливим. Протягом дня він сидить там, як забута прикраса. Однак вночі, коли єдине світло виходить із тіні, щось змінюється. Вогонь, який повинен бути теплим і привітним, підступний. Коли горить, він не освітлює кімнату, а відкриває. І те, що він показує, не те, що ви хотіли б бачити.
Якщо ви наважитеся розпалити камін, тепло, яке він виділяє, не зігріє кімнату. Навпаки, це створить густу завісу диму, як завіса, що покриває стіни, і тоді речі почнуть з'являтися. Це не тіні, не спотворені відображення, це фігури, форми, які не належать вашому світу. Істоти, які спостерігають, але не рухаються, поки ви не подивитеся прямо на них. Проблема в тому, що коли ви їх бачите, вони також починають бачити вас. Вони не відвертаються, вони чекають. І якщо ви дивитеся більше десяти секунд, ви помітите те, чого ніколи не хотіли помічати. Їхні погляди прикуті до вас. Щось у цих темних, порожніх очах втягує тебе, тримає, змушує продовжувати дивитися, дивитися глибше, поки ти не можеш більше відвести погляд. Вони підходять ближче, мовчки, неквапливо. І як тільки зв'язок встановлено, частина вас починає зникати, засмоктуючись у камін, де вогонь ніколи не згасне. Отже, правило чітке – ніколи не запалюйте камін у головній кімнаті. Якщо хтось це робить, негайно вимкніть його. Те, що там, за полум'ям, не повинно бути видно, не повинно бути помічено. І якщо ви спробуєте проігнорувати це, ризикуєте шукати більше десяти секунд. Буде надто пізно. Вас теж почнуть помічати. І тоді порятунку не буде. Правило одинадцять. Якщо гість просить другий рушник, рішуче відмовляйтеся. Першого рушника завжди достатньо. Насправді ніколи не було потреби в більш ніж одному. Якщо гість просить другий рушник, не задавайте питань. Відмовте негайно, з тією ж ввічливістю і твердістю, з якою ви б відмовилися від будь-якого іншого абсурдного прохання. Для цього запиту немає поважних причин. І, що більш важливо, це ніколи не повинно бути надано. Причина проста, але гротескна. Хто просить другий рушник, не має шкіри. Нехай вас не введуть в оману їхнє ввічливе прохання, спокійний вираз обличчя та втомлена посмішка. Другий рушник не для того, щоб витиратися після душу. Це для прикриття того, що не повинно бути видно. Щось, що мало бути подалі від очей, але чомусь хочеться приховати. Коли ви відкриваєте двері, щоб подати другий рушник, ви побачите те, чого ніколи не повинні бачити – шкіру або те, що має бути шкірою, зняту великими нерівними смугами, ніби хтось зірвав її необережно та поспішно. Ці гості не схожі на інших, вони не відчувають болю, вони не кровоточать, вони просто оболонки, що містяться в людському тілі. Прохання про другий рушник – це спроба замаскувати те, чого не вистачає, прикрити те, що не повинно бути оголеним.
Не піддавайтеся, рішуче відмовляйтеся. І якщо одного дня з будь-якої причини ви не зможете сказати «ні», знайте, наступна ніч буде вашою останньою. Вони не просто шукають рушник, вони шукають товариства для своєї порожнечі. А прийнявши другий рушник, ти станеш частиною того, чого не вистачає. Правило дванадцять. Кожної п'ятниці на заході сонця хтось повинен сказати неправду. Традиція зрозуміла і проста, але, як і все тут, має темну мету. Увечері, коли сонце починає ховатися за пагорбами, останній промінь світла повинен бути закритий від очей, і всі повинні зібратися в тиші перед підвалом. Тоді хтось із вас має говорити. Брехня не повинна бути складною, він не повинен бути великим, це не повинно бути те, у що ви дійсно вірите. Він має бути невеликим, простим і водночас переконливим. Брехня, яка є достатньо відчутною, щоб її сприйняли всі, ніби це була миттєва правда. Щось на кшталт. Сьогодні вранці я бачив менеджера, і він здавався нормальним. Або готель був побудований у тисяча вісімсот двадцятому році, а не в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, як кажуть. Усе, що хоч на мить змусить інших у це повірити, цього достатньо. Чому брехня? Бо в підвалі не тихо, ніколи не буває, а підвал не терпить правди, харчується тим, до чого не можна доторкнутися. І брехня, маленька фальш, яку всі сприймають, затихає в підвалі ще на тиждень. З кожною сказаною брехнею тиша повертається. Ще п'ятницю в підвалі тихо. Не кажи правду, не ставте це під сумнів. А якщо хтось вагається, згадайте, що сталося минулої п'ятниці, коли тишу порушила чесність. Це не те, що ви хочете побачити знову. Тих, хто порушує традицію, тих, хто намагається бути надто чесним, затягують у глибини підвалу, куди ніколи не досягне ні світло, ні брехня. Правило тринадцять. І найголовніше. Ніколи, ніколи не подавайте у відставку. Робота тут не схожа на інші. Відпустки немає, спочинку немає, немає кінця. Як тільки ви приймаєте цю роботу, ви потрапляєте в її пастку таким чином, що ви не можете повністю зрозуміти. Спроба втекти – фатальна помилка, помилка, яку робили багато до вас. Вони намагалися, і не вдалося. Якщо в будь-який момент ви відчуєте, що не можете більше терпіти, що довгі ночі та порожні коридори виснажують вас, що вага божевільних правил, які пронизують кожен дюйм цього місця, розчавлює вас, ніколи, ніколи не кидайте. Ви знаєте, виходи є, але не помиляйтеся, ціна буде високою. Якщо ви хочете піти, єдиний вихід – вибачитися. Неважливо, що ти зробив або що, на вашу думку, заслужив. Просто попросіть вибачення, закрийте очі і якомога спокійнішим голосом скажіть: «Я просто чергова тінь».
Я просто чергова тінь на службі. Ось і все, більше нічого. Не питайте, не пояснюйте, просто скажіть слова і чекайте. Більше нічого робити. Якщо вони приймуть, якщо вони вирішать, що твого благання достатньо, можливо, лише можливо, ти знову зможеш побачити небо. Але не помиляйтеся, це ніколи не гарантується. Навіть якщо ви виконаєте всі кроки правильно, вони можуть вирішити залишити вас тут. Ще одна тінь, ще один забутий фрагмент цього місця, яке ніколи не закінчується. Тож якщо ви коли-небудь відчуєте бажання втекти сильніше вашої причини, пам'ятайте, ті, хто кинув, не пішли. Вони ніколи не йшли. Вони тут, з тобою, у кожному темному кутку і у кожному тривожному шумі. І якщо вам пощастить, якщо вони приймуть ваші вибачення, можливо, ви востаннє побачите небо. Можливо. Якщо ви вважаєте ці правила дивними, зачекайте, поки ви дізнаєтеся, чому президентський номер завжди зайнятий, навіть коли готель порожній. Ніхто ніколи не міг дізнатися, хто займає кімнату. Гостя ніхто не бачив. І все ж ключ завжди на прилавку з вигравірованою цифрою тринадцять і чекає, коли його заберуть. Найдивніше те, що щовечора туди хтось заходить. Хтось завжди йде, але ніколи одночасно. Штори ніколи не рухаються, світло ніколи не блимає, але запах старих парфумів завжди пронизує коридор. Можливо, ти ніколи не дізнаєшся, що там насправді відбувається. Може, так і краще. Успіхів, портьє. Тільки не кажіть, що вас ніхто не попереджав. Який з цих правил ви б порушили першим? Ви коли-небудь були в такому дивному місті у вашому місті? Як би вам довелося вибирати між тим, щоб залишитися на одну ніч або втратити пам'ять на п'ять років, що б ви зробили?